Доброго дня, пані та панове, вітаю вас зі Львова, LVIV Business League міста Львова. Зараз вже у нас розпочався поєдинок. Небезпечний удар зараз від Роланд. Удар за меж штрафного майданчика, майже Копа контролює м'яч більше ігрового часу. І зараз небезпечний удар повз ворота, м'яч летить. 0-0 рахунок. Обмінюються моментами обидві команди. Можливо, Копа була навіть агресивніше. І зараз гол зараховують взяття воріт. Забиває Копа 1-0. Безпечно біля воріт Копа удар, але голкіпер груп. Є прямий удар, там намагався підправити зараз 18-го. Небезпечна атака, 2 в 2 вибігає Копа. Загострений кут, передача, удар і це гол! Який м'яч зараз забиває Копа, 2-0. 97-й номер. Роланд ін-груп з м'ячем. Може пробивати. Удар знову голкіпер Копи рятує свій. Знову перехоплення від Роланд ін-груп. Їхня атака. Удар, голкіпер зараз тягне цей м'яч. Черговий сейв від голкіпера Копи. І ще один удар. Номер Копи Гамлета Сатрян. Ну, відповідно, капітан команди, так? І зараз вихід зараз таке потрібно реалізовувати, звичайно, але чи вдасться це зробити? Удар! Голкіпер. Втрата м'яча, перехоплення від Копи, небезпечний удар! Повз ворота м'яч летить, не забуває зараз сьомий. Передача вперед, але Роланд ін-груп на перехопленні грає. Небезпечний удар, повз ворота м'яч летить. Так, перепрошую, в Копи не вдалася контратака, і Роланд ін-груп зараз з м'ячем. Безпечно біля воріт Копи є ще один удар. 3-1 контратака від Копи. Якщо зараз зробиться рахунок 3-0, це буде дуже погано для Роланд ін-груп, але не потрапляє зараз. Копа атакує. Процишин знову з м'ячем. Тут удар скидає. Є удар і це 3-0. Забиває Копа. Інгруп награв ще й в першому таймі. Заради справедливості, якщо говорити. Зараз контратака від Копи. Небезпечно удар. 4-0. 4-0 рахунок. Забиває Максим Гупало.
Зараз перехоплення, але не встигне тут до м'яча гравець Копи. Більшість попереду. Небезпечно біля воріт Копи, удар від 13-го номера. Зараз м'яч гравці Роланд Інгруп. Удар, стійка! Добивання і забиває все-таки Роланд Інгруп у нашому матчі. 13-й номер це роб. Роланд Інгруп продовжує свою атаку. Удар повз ворота, м'яч летить. Хороша атака від Копи. Удар. Немає голу, тому Прісник чити перевагу, ризик не виправдався. І контратака. Ну, вже не контратака, проста атака від Є Роланд Інгруп. Це, в принципі, можливо. Атака триває. Удар! Гол! Забиває Роланд Інгруп. Забиває 13-й номер. Вибирають чисто зараз гравці Копи. М'яч, ворота порожні! 5-2. Забиває зараз сьомий номер Копи Сергій Таргонський. Атакує Копа. Удар, стійка рятує Роланд Інгруп. Ще один удар. І удар блокують і все. Матч у нас завершено 5-2. Копа перемагає Роланд Інгруп і скорочує відставання у турнірній таблиці.